Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами готуємо ось такі рум'яні млинці. Начинка для них може бути сама різноманітна. У нас сьогодні це буде лівер. Розпочну я із підготовки тіста для млинців, і в миску я вже вибила 2 яйця, сюди ж додаю чайну ложку цукру і чверть чайної ложки солі. Все перемішаю до однорідності. Далі знадобиться пів літра молока, але зараз додаю десь приблизно половинку або, можливо, трішечки більше. І перемішую. Це потрібно нам для того, щоб борошно в результаті добре розчинилося і тісто було гладеньке, без комочків. Ну і тепер, власне, буду додавати борошно. Борошно я просіяла і додаю обов'язково поступово, не все відразу, по декілька столових ложечок. І щоразу я перемішую, щоб була однорідна гладка структура. Все борошно я вмішала, загалом додала 180 грамів і тепер виливаю решту молока і перемішую. Ось таке в результаті виходить тісто, однорідне, як я казала, без комочків, і далі можна вчинити двома варіантами. Можна додати сюди олію і відразу почати смажити млинці, але я роблю трішечки по-іншому, накриваю мисочку кришкою і ставлю тісто в холодильник мінімум на півгодинки, можна і на декілька годин. При такому варіанті тісто настоїться і майбутні млинці будуть більш еластичними. Близько 40 хвилин провело у мене тісто в холодильнику. Тепер сюди додаю 3 столових ложки олії, перемішую і можна буде йти смажити млинці. Перед першим млинцем сковорідку я змастила краплею олії, наливаю тісто, розподіляю і буду смажити млинці на середньому приблизно вогні. Достатньо швидко це все робиться, буквально по одній-дві хвилинки з кожної сторони. Всі млинці я посмажила і практично повністю в мене вони вже охолонули, і підготую начинку. Тут у мене лівер. Лівер я готую сама, серце свиняче і легкі, відварюю у підсоленій воді до готовності, потім пропускаю через м'ясорубку і ще додаю, аби начинка була не сухою, шматочок сала, буквально 100 грам, сало свіже має бути. Так, тепер сюди я додаю обсмажені моркву із цибулею. Невеличка морквинка і невеличка цибулинка, буквально з ложкою столової олії обсмажила до готовності. Вони в мене також повністю охолонули, перекладаю до ліверу. Так як лівер у мене вже підсолений, тому додаю сюди солі зовсім небагато і ще додаю суміш перців, теж буквально чверть чайної ложечки. Все тепер вимішую. Ну, у нас вже все готове, і тепер безпосередньо будемо формувати самі млинці. На млинець викладаю невеличку частинку начинки, ну, буквально десь столову ложку я беру.
Тепер закручую ось цей край, потім підгинаю бокові краї і закручую рулетиком. Ці млинці сформувала і на сковорідці я вже розігріла буквально 20 грамів вершкового масла. Перекладаю сюди млинці швом донизу і на середньому вогні їх обсмажу з обох сторін. Ось, власне, і все. Мої млинці повністю готові. Ось так вони виглядають всередині. Страва достатньо бюджетна в приготуванні, але достатньо смачна. А я всім хочу подякувати наразі за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.